Всім привіт-привіт! сімнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Ми куди? Ми на малину. Ми їдемо на малину, покажу Вася. В машині тара. Сьогодні вночі здали урожай, зібраний вчора. Ми проспали. Зараз десь година восьма ранку. А мали би їхати десь хоча б пів сьомої. Задовбалися, страшне діло. В нашому екіпажі поменшало. Денис лежить вдома з температурою. Я перележав один день з температурою, зараз на ходу лікуюся. Але я, як завжди, зовсім про інше хочу розказати. Як об'їжджати, як об'їжджали ми блокпост, блокпост. Значить, що тут такого? Всі прекрасно знають, всі прекрасно розуміють. Значить, в інтернеті хопа, на кольці блокпост. Ну, знаєте, не то, що я боюся той, тих блокпостів, але як колись мені казав один ще гаїшник, що вони можуть домахатися до стовпа, що криво стоїть, а вже до живої людини то взагалі. Думаю, ну що мені, лучше я об'їду. До речі, я знаю кучу об'їздів, бо свій час їздив без прав мотоциклом, то я знаю кучу об'їздів, як об'їхати, як об'їхати, можна сказати, лю-, майже любу ділянку. Ну і ми тут, а, значить, хто знає, <clears throat> Кременець не доїжджа до кольця, ми їдемо через Моргви, там дорога паршивенька, такі, знаєте, ділові. Що ж, ми об'їхали блокпост, <clears throat> виїхали, виходить, якби на Бонівці в районі Боніфруту. Їду, напроти їдуть машини, штук, певне, з десять-п'ятнадцять машин розминулися ми. І я їм моргаю всім так чемно, файно, а вони, сука, хоч би одне мені моргнуло, блін. Як ми доїжджаємо до Зеблазів, курча мама, блін. Блокпост на Зеблазах, йолки-палки. Коротше, ті самі, що стояли <clears throat> на кольці, переїхали на Зеблази. І я от про що? На зустріч їхало від десяти до п'ятнадцяти машин. Я їм всім, сука, моргав. Мені, курва, ні одна не моргнула. От які в нас люди стали, я не знаю, що таке. От щось то неправильно, по-моєму. А ви як думаєте, народ?
Ви, може, ви можете сказати, що неправильно, що я блокпости об'їжджаю. Так е, поїдьте на той блокпост. Вони зараз домахаються, блін, то поворот не робить, то підсвітки нема, то в тебе в воєнному білеті не там штампика приліпили, то в тебе наколки на жопі нема такої, як їм треба, і ще щось такого. От скажіть, що я не прав чи ні? Добренько, бувайте здоровенькі, щасливих вам і чистих доріг, як кажуть поляки, широкої дороги <clears throat> і поменше блокпостів.